Всім привіт! До вашої уваги Укркінохроніка, діафільм «Жбан вина» за легендами Романа Федоріва. Зелена Верховина народила сотні славетних опришків та жбаном вина, добрим, повним, з якого пили усі спраглі у горах і долах, у степах і лісах, став Олекса Довбуш. І кожен, хто пригубив верховинського напою, вже не був рабом. У білої птахи вістуна добра, боліли крила, боліло кожне пірячко, скиглило серце. 12 днів і ночей літала вона над зеленою верховиною і нікому не навіщувала щастя і добра. Ворогів упало на верховину, як трави та листя. І дим клубочився, і стелились, як важка мряка, плачі. Зелені плаї обагрилися кров'ю, плодючі ниви орали копита. Селами блудила жура. А оборонець верховини, славний Довбуш, зник з ватагою, запропастився десь, без чуття та й голосу. О, як боліло у білої птахи серце! На 13-й день вдосвіта, коли ворожі війська, напоєні кров'ю і переобтяжені добиччю, покинули гори, біла птаха помітила Довбуша. Олекса сидів на галявині посеред непрохідного лісу, в місті неходженому і не гаданому, а навколо нього юрмилися опришки. Здалеку долинуло каркання ворона. На знак ватажка два легені поповзли поміж кореневищами. Повернулись з жінкою високою і стрункою, очі мала зав'язані хусткою. «Де надибали?» – спитав суворо. З конем у лісі блукала, каже, шукаю Довбуша. Ну, то я Довбуш, Олекса зірвав з жіночого лиця пов'язку. Ти мене шукала? Говори. Шляхта на вас змову готує. Врадили багатії загони проти вас збирати, бо казали, що ви багатим такий же ворог, як і шляхтичам. Найбільше кричав отаман Дідушко. Казав, що Довбушу в голову шляхті в дарунок відійшле. Новина стривожила і розлютила. Шляхта, братчики, зраду висиджує. Першою квочкою став Дідушко з Красноїлля. Йому і першому смерть. Веди! Курличучи над горами, попереду загону полинула біла птаха. Красноїльський отаман Дідушко готувався до оборони. Розумів, що Довбуш довідається про змову, і тому робітні люди обертали його дворище на фортецю.
Біла птаха покружляла над дворищем і сіла на тин. «Гей!» – крикнув Довбуш. «Нікому я лиха не зичу, окрім дідушка». У відповідь отаман натиснув курок пістоля. Сподівався на поміч наймитів, та вони під карою смерті не звели б руку на свого оборонця і заступника Довбуша. Біла птаха сміялася. Дідушко вихопився на двір і побіг далі від опришків, далі від куль, далі від хати, що вже гоготіла полум'ям. А Довбуш кричав: «Хапайте живим, будемо суд над ним чинити». Спинився отаман знесилений, опришки стояли навколо з піднятими бартками, а він жалюгідний, обірваний, мов собака, зазирав людям у вічі, сподівався на людське заступництво, на доброту Довбушову, адже всі гори знали, що Олекса рідко проливав кров. Ждав отаман Довбуша, ждали опришки, ждала Довбуша і біла птаха. І він прийшов, впритул підступив до дідушка. Хто зраду висиджував, тому прощення нема, і вдарив барткою в груди. Біла птаха змахнула крилами і понесла людям втішну вістку про смерть їхнього ворога. Люди годували її яр пшеницею і знову пили вино з Довбушового жбана. Довбушова ватага спочивала на узліссі. Хлопці уві сні притискали до грудей бартки і пістолі. Отдалік паслись осідлані коні. Навкруж крокував вартівник. Німував ліс, спала нива, мовчав веселий струмок. А їх тримав на оці дідо Велет, ласкаво всміхаючись у зелену бороду. Уловив вухом далекий тупіт людських ніг і пригадав, що починається день для Олекси вельми тяжкий. Вистежили його ватагу вороги і йдуть чорною силою. А справа і зліва загону потаємними стежками непомічені, стурбовані Довбушевою долею летять легені та газди від села до села, несуть у грудях дзвін тривожний, припадають до чужих воріт і шепочуть. На Олексу в чорний ліс іде шляхта, передайте, най бережеться. Дідо Велет тішиться тим дзвоном, бо він означає, що хоч і зраджують Олексу одиниці, зате стережуть і люблять тисячі. Дзвін врешті торкається вартівника, і вже чорні хлопці на ногах, і вже розпутані їхні коні, і вже на полиці пістолів насипано пороху, але зникнути опришки не встигли. В чистому полі показалися вершники. І надумав Довбуш перехитрити ляхів, заманити в ліс. Свиснув пронизливо раз, вдруге, посипалось листя з дерев, коні стали на дибки, опришківські кулі вгризлись у ворожі груди. Мертві падали, живі відсахнулись назад. Полковник наказав спішитись і взяти узлісся в кліщі.
Давно би так, мовив Довбуш і велів відступати вглиб лісу. Битва точилася до полуденка. Полковникові двічі здавалося, що його кліщі зімкнулись намертво, і двічі Довбуш виходив сухим з води. І хто знає, доки вимотував би він шляхту, якби ліс не закричав: «Ватажку, упав Баюрак!» Перший і вірний товариш Олекси лежав на мураві з пробитими грудьми, де пролилась юнацька кров, виростали червоні маки. Схилив голову Олекса, схилились дерева в тузі, а маки росли і розквітали. Баюрак ждав, що зараз впаде йому на шию золота Олексина бартка, бо такий був звичай в опришків. Поранені в полон не здаються. Але Довбуш сказав: «Ти будеш жити, братчику». Сміхнувся Баюрак. Випростались дерева, лише маки цвіли. Опришки вступили в стремено і зникли в темряві лісу. Довбуш покликав велета: «Діду, дайте мені цілющого Карпат-зілля. Не буде у нас ран і смерті. Я поведу на шляхту лавинні полки, і ми переможемо». «Не дам, Олексо, бо піклуюсь про добро зеленої верховини». Прикрившись Карпат зіллям, гуцули зледащіють, і їхні мечі і бартки поїсть іржа. Без боротьби і напруги висохне у воїв сила, і в мудреців розум, і добро, сховане в Карпат-зіллі, стане для простого люду злом, а добро його у боротьбі, тому й не дам тобі зілля. Помчав Олекса до лісових дівчат з полонини зеленої, давніх друзів своїх, заграв на сопільці, і закружляли круг нього у танку мавки. Потім обступили опришка. Відкинув сопілку. Хочу дістати я для матері верховини добро, сховане в Карпат-зіллі. Дістанете мені бодай одне зеренце. Шукали до вечора, вже при місяці прилетіли останні. Одна з них розтулила долоньку, на якій лежало срібне, схоже на маленьку сльозу зерно. Візьми, Олексику, та посади його на безлюдній галявинці, двічі на добу поливай з долонь. Затис Олекса в жмені зерно, скочив на сивого і дякував уклінно лісовим доням. Ніч і день коротав він біля зерна, носив воду долонями, плечима захищав пагінець від вітру, а грудьми від граду, і зросло Карпат-зілля, густо розсіялось на галявині. Кліпнув легінь очима, мацнув себе по грудях. Де мої пістолі? Засміявся Довбуш від щастя. Помогло Карпат-зілля.
Але як же до часу зберегти таємницю чарівного зілля? Пішов до велета, подав дідо Олексі косу і почав легінь класти у валки Карпат зілля. Дідо валки палив і попіл розвіював, дозрілі зерна закидав на піднебесні скелі. Скористаються ним люди тоді, коли не буде бідних і багатих, коли для знедолених добро буде добром. Прощавайте, діду, хопився Олекса в сідло, їдь здоровий, ватажку, і пам'ятай, сила народу в боротьбі. Біла птаха сіла на зелену смереку, розпустила крила. Кожне її пірячко променилося втіхою. Променилося, бо живе ще на світі Олекса Довбуш з ватагою, не здолала його ворожа сила. А це означає, що матері гуцульські знову народять синів. Газди ще гостріше насталять бартки, понап'ються вони цілющого вина з довбушового жбана, а воно дасть їм наснагу до життя і борні, і так буде тривати доти, поки не зітліють ланцюги ярма. Всім дякую за увагу. Це була легенда Карпат. Легенда про Довбуша та про чарівне зілля.